Добрий день! Сьогодні розповім вам про найпопулярнішу іграшку всіх працівниць вебкаму, а саме Lovense Lush, адже це уже четверта генерація цієї геніальної іграшки. І зараз я вам розповім, яка між ними різниця. В першому вони зробили кнопку в супердивному місці, тому якщо ви не використовуєте додаток, то переключати швидкості вам буде дуже-дуже незручно, адже кнопка буде буквально всередині вас. І в другому лаші вони це, слава Богу, виправили. Перемістили кнопку на хвостик. І тепер контролювати іграшку стало значно зручніше, коли ви не використовуєте додаток. Однак десь після року використання деякі покупці почали жалітись, що іграшку стало складно заряджати, пропадає зв'язок з зарядкою, і тому вони створили третій lush, де вони змінили тип зарядки, перенесли її з ось цього місця на хвостик. Тепер вона знаходиться ось тут зверху. І також змінили тип зарядки. Це був штекер, а тепер зарядка стала магнітною. Ну і також зробили потужнішу батарею. Ну і тепер щодо лаша четвертого. Lovense трохи змінили йому дизайн. Тепер він виглядає більш елегантно, ніж попередні моделі. Також додали світло на хвостик. І тепер кожна швидкість має свій колір. А якщо це паттерн, то колір буде ось так от переливатися. Вібрація стала потужніша, і загалом іграшка, в принципі, стала тихішою. Але най-най-найголовніша фішка цієї моделі – це швидкий заряд. Всього п'ять хвилин на зарядці, і іграшка готова до використання. Працює плюс-мінус годину. І потім знов п'ять хвилин заряджаєте. І все, коли ви прив'язали іграшку до телефону, вона вже автоматично підключається, коли ви її включаєте і включаєте Bluetooth на телефоні.
There you have.
Ще є в додатку дуже багатько ігор, можете грати в будь-яку, і іграшка буде на неї реагувати. А ну.
No, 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 fly, fly.
Ну і підсумуємо. Лаші, та і, в принципі, Lovense загалом дуже класна штука не тільки для працівників вебкаму, а і, в принципі, для стосунків на далекій дистанції, або якщо ви хочете внести якусь трішки різноманітність, трошки веселощів у ваші стосунки, дуже класно. Ну і самим бавитись теж, звісно, класно. Із всіх моделей найкраще брати третю або четверту. Дякую за увагу!